138-й псалом. Начальнику хору, псалом Давида. Господи, Ти випробував мене і знаєш мене. Ти знаєш, коли я сяду і коли я встану. Ти наперед знаєш думки мої, стежку мою і місце перебування мого Ти визначив, і всі путі мої відомі Тобі. Ще немає слова на язиці моїм, а вже Ти, Господи, все знаєш. Ти ствердив мене і поклав на мене руку Твою. Дивне для мене всевідання Твоє. Високе воно для мене, і я не можу збагнути його. Куди піду я від духа Твого і від лиця Твого куди втечу? Зійду на небо, Ти там перебуваєш. Зійду в пекло, і там Ти. Чи візьму крила вранньої зорі і переселюся на самий край моря, і там рука Твоя поведе мене, і правиця Твоя триматиме мене. Сказав би я, може, темрява сховає мене, то й темрява стане світлою перед Тобою. Не сховає від Тебе і темрява, бо і ніч перед Тобою, як день, і пітьма перед Тобою, як світло. Ти створив усе нутро моє, витворив мене в утробі матері моєї. Прославляю Тебе за те, що Ти так дивно створив мене. Дивні діла Твої, і душа моя добре це знає. Не були втаєні від Тебе кості мої, коли в тайні зачався я, коли в утробі витворювалося тіло моє. Очі Твої бачили зародок мій, і в книзі Твоїй були записані всі дні, призначені для мене, коли ще й одного з них не було. О, які величні для мене замисли Твої, Боже, і яка велика кількість їх! Став би лічити їх, та їх більше, ніж піску. Коли я пробуджуюсь, я все ще перед Тобою, о, коли б Ти, Боже, знищив нечестивого. Відійдіть від мене, кровожерні. Вороги Твої, Господи, говорять проти Тебе зневажливо, марне замишляють вороги Твої. Чи ж мені не мати ненависти проти тих, що Тебе, Господи, ненавидять? І чи не цуратися тих, що повстають проти Тебе? Повною ненавистю ненавиджу їх, ворогами моїми стали вони. Випробуй мене, Боже, і побач серце моє, досліди думки мої. Подивись, чи не на шляху я беззаконня, і чи на добрій я дорозі, якщо ні, то настанови мене на путь вічну. 139-й псалом. Начальнику хору.
Спаси мене, Господи, від людей лукавих, захисти мене від гнобителів. Вони замишляють неправду в серці, щодня готуються до битви, гострять язики свої, як змія, отрута аспида в устах їхніх. Збережи мене, Господи, від руки беззаконника, захисти від гнобителів, що задумали спинити кроки життя мого. Горді розставили таємно сіті на мене при дорозі, приготували для мене яму. Я сказав Господу: Ти, Бог мій, почуй, Господи, голос моління мого. Господи, Господи, сило спасіння мого. Ти покрив голову мою в день битви. Не допусти, Господи, здійснитися наміру нечестивого. Не дай успіху замислам його, щоб вони не загордилися. Голови тих, що оточили мене, нехай покриє зло уст їхніх. Нехай впаде на них гаряче вугілля, нехай впадуть вони у вогонь і у безодню, так, щоб не встали. Людина злоязична не утвердиться на землі, злоба приведе гнобителя до загибелі. Знаю, що Господь учинить суд пригнобленим і справедливість бідним, і будуть праведні прославляти ім'я Твоє, непорочні оселяться перед лицем Твоїм. 140-й Псалом. Господи, взиваю до Тебе, вислухай мене. Почуй голос моління мого, коли взиваю до Тебе. Нехай стане молитва моя, як кадило перед Тобою, піднесення рук моїх, як жертва вечірня. Постав, Господи, охорону устам моїм і двері огорожі в устах моїх. Не відхили серця мого до слів лукавих, виправдовувати мої гріхи разом з людьми, що чинять беззаконня, щоб не став я спільником пристрастей їхніх. Нехай навчає мене праведник милістю, нехай і викриває мене. Єлей же слів грішника нехай не намастить голови моєї. І молитва моя проти злодіянь їхніх. Пожерла земля в безодні суддів їхніх. Почуті ж були слова мої, як переможні, як груддя землі розметалися вони по землі, так розсипалися кості їхні над пеклом. На Тебе ж, Господи, Господи, звернені очі мої, на Тебе надія моя, не відкинь душі моєї. Охорони мене від сіті, що її поставили на мене, і від спокус, що її наставили беззаконні. У сіть свою впадуть грішники, а я з тобою її перейду.
141-й Псалом. Повчання Давида. Молитва його, коли він був у печері. Голосом моїм до Господа взиваю, голосом моїм до Господа молюся. Розповім йому всі печалі мої і скорботу мою йому сповіщу. Коли знемагав у мені дух мій, ти знав стежки мої. На дорозі, де ходив я, поставили сіть на мене. Дивився я навкруги, і ніхто не упізнавав мене. Не стало захисту, і ніхто не дбав про душу мою. Я до тебе взивав, Господи, і казав: Ти надія моя і доля моя на землі живих. Вислухай моління моє, бо я дуже знесилений. Спаси мене від гонителів моїх, бо вони сильніші за мене. Виведи із темниці душу мою, щоб славити ім'я Твоє. На мене чекають праведники, поки явиш мені милість Твою. 142-й Псалом. Коли його переслідував син Авессалом. Господи, почуй молитву мою, зглянься на моління моє в істині Твоїй, вислухай мене у правді Твоїй. І не входь у суд з рабом Твоїм, бо не виправдається перед Тобою ніхто з живих. Бо ворог переслідує душу мою, втоптав у землю життя моє, посадив мене в темряву, як давно померлих, і упав у мені дух мій, стривожилось у мені серце моє. Я згадую дні давні, розмірковую про всі діла Твої, і в творінні рук Твоїх повчаюся. До Тебе простягаю руки мої. Душа моя, як земля безводна перед Тобою. Скоро почуй мене, Господи, згасає дух мій. І не відверни лиця Твого від мене, бо уподібнюся тим, що сходять у могилу. Дай мені зрання відчути милість Твою, бо на Тебе уповаю. Вкажи мені, Господи, путь, якою піду, бо до Тебе підношу душу мою. Визволи мене від ворогів моїх, Господи, до Тебе вдаюся, навчи мене творити волю Твою, бо Ти єси Бог мій. Дух Твій благий наставить мене на землю правди, імені Твого ради, Господи, оживи мене правдою Твоєю. Виведи з печалі душу мою і милістю Твоєю знищ ворогів моїх, і вигуби гнобителів душі моєї, бо я раб Твій є.
143-й псалом. Псалом Давида проти Голіафа. Благословенний Господь Бог мій, що навчає руки мої до боротьби і пальці мої до битви. Він милість моя і охорона моя, твердиня моя і Спаситель мій. Він щит мій, і я надіюсь на нього. Він прихиляє народ мій до мене. Господи, що таке людина, що ти являєш їй себе, і сини людські, що ти піклуєшся про них? Людина, як подих вітру, дні її, як тінь, що зникає. Господи, прихили небо Твоє і зійди, торкнися гір, і з них піде дим. Блисни блискавкою і розжени ворогів моїх, пусти стріли Твої і розвій їх. Простягни руку Твою з висоти, визволи мене і спаси мене із вод великих, із руки синів чужих, що їх уста говорять марноту, а правиця їхня повна неправди. Боже, нову пісню Тобі співаю, на десятиструннім псалтирі буду співати Тобі, бо Ти даєш спасіння царям, визволив Давида, раба Твого, від меча лютого. Визволи мене і спаси мене від руки синів чужих, що їхні уста говорять марноту, а правиця їхня повна неправди. Нехай сини наші будуть, як розквітлі рослини у молодості своїй, і дочки наші нехай будуть прибрані і прикрашені, як стовп у царських палатах. Нехай житниці наші будуть повні і всяким хлібом багаті. Нехай множаться тисячами вівці на пасовищах наших. Нехай воли наші будуть ситі, і не буде ні розкрадання, ні пропажі, ні стогону на вулицях наших. Блаженний народ, у якого все це є, блаженний народ, у якого Господь Бог його. 144-й псалом. Хвала Давида. Величатиму Тебе, Боже мій, Царю мій, і благословлятиму ім'я Твоє повіки і повік віку. Кожного дня благословлятиму Тебе і хвалитиму ім'я Твоє повіки і повік віку. Великий Господь і преславний, і немає меж величі Його. З роду в рід будуть прославляти діла Твої і сповіщати про могутність Твою, а я буду говорити про велич слави святині Твоєї і розповідати про чуда Твої. Скажуть про силу дивних діянь Твоїх, і я розповідатиму про велич Твою. Будуть проголошувати пам'ять великої благості Твоєї, і правдою Твоєю будуть радуватися. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий.
Благий Господь до всіх, і милість Його на всіх ділах Його. Нехай славлять Тебе, Господи, всі діла Твої, і святі Твої нехай благословляють Тебе. Нехай скажуть про славу царства Твого і проповідують про силу Твою, щоб дізналися сини людські про могутність Твою і про славну велич царства Твого. Царство Твоє – царство всіх віків, і влада Твоя через всі роди. Вірний Господь в усіх словах своїх і праведний в усіх ділах своїх. Зміцнює Господь усіх, що падають, і піднімає тих, що впали. Очі всіх із надією на Тебе, Господи, дивляться, і Ти даєш їм поживу в час свій. Відкриваєш руку Твою і насичуєш усі творіння благами Твоїми. Праведний Господь в усіх путях своїх і благий в усіх ділах своїх. Господь близько до всіх, хто призиває Його, хто призиває Його праведно. Він сповняє бажання тих, що бояться Його, чує молитву їхню і спасає їх. Господь охороняє всіх, що люблять Його, а всіх нечестивців знищить. Хвалу Господню будуть виголошувати уста мої, і всі творіння нехай прославлять ім'я Його по вік віку. 145-й Псалом. Хвали, душе моя, Господа. Буду хвалити Господа, поки й життя мого. Співатиму Богові моєму, поки й живу. Не надійтесь на князів, на синів людських, у них немає спасіння. Вийде дух його і вернеться в землю свою. У той день загинуть усі помисли його. Блажен, кому Бог Якова помічник його, у кого надія на Господа Бога свого, що створив небо і землю, море і все, що в них. Він береже істину повік, творить суд покривдженим, дає поживу голодним. Господь визволяє закованих, Господь умудряє сліпців, Господь підносить повалених, Господь любить праведників, Господь охороняє пришельців, сироту і вдову прийме, а путь грішників погубить. Царюватиме Господь повіки, Бог твій, Сионе, із роду в рід. Алелуя. 146-й Псалом. Хваліть Господа, бо благо співати Богу нашому. Нехай буде йому насолодою наша хвала. Господь будує Єрусалим і розсіяних людей своїх збере, Він зціляє розбитих серцем і перев'язує рани їхні, знає кількість усіх зірок і всіх їх за іменами називає. Великий Господь наш, і велика сила Його, і розуму Його немає числа. Смиренних підносить Господь, а нечестивих принижує до землі. Співайте Господу хвалу, співайте Богу нашому на гуслях.
Він покриває небо хмарами і посилає на землю дощ, вирощує на горах траву і всяку рослину на поживу людям, дає поживу тваринам і всім птахам, що прославляють Його. Не на силу коня дивиться він, і не на швидкість людських ніг зважає. Господь любить тих, що бояться Його і уповають на милість Його. 147-й Псалом. Прославляй, Єрусалиме, Господа, хвали Бога твого, Сионе, бо Він укріпив засуви врат твоїх і благословив синів твоїх у тобі. Він утвердив у межах твоїх мир і поживною пшеницею насичує тебе. Він посилає слово своє на землю, і скоро поширюється слово Його. Сипле сніг свій, як вовну, іній, як попіл розсипає, кидає град свій грудками, а проти морозів його хто встоїть? Пошле слово своє, і розтануть вони, подме вітер його, і потечуть води. Він сповістив слово своє Якову і суди свої Ізраїлю. Не вчинив він цього нікому іншому з народів, і судів його вони не знають. 148-й Псалом. Хваліть Господа з небес, хваліть Його у вишніх, хваліть Його всі ангели Його, хваліть Його всі сили Його, хваліть Його сонце і місяць, хваліть Його всі зорі і світло, хваліть Його небеса небес і вода, що вище небес. Нехай хвалить ім'я Господнє, бо Він промовив і сталося, Він повелів і створилося, поставив їх на віки вічні, дав їм закон, що не змінюється. Хваліть Господа від землі, усі моря, всі риби і всі безодні. Хваліть Його вогонь, град, сніг, туман, вітер буйний, що виконує волю Його. Хваліть Його гори і всі горби, дерева плодові і всі ліси, звірі і всі тварини, і всі плазуни, і птахи крилаті, царі земні і всі народи, князі і всі судді, юнаки і діви, старі з молодими, нехай хвалять ім'я Господнє, бо прославилось ім'я Його одного. Слава Його на небі і на землі. Він підніс силу людей своїх, славу всіх святих своїх синів Ізраїлевих, близьких йому. Алілуя!
149-й Псалом. Співайте Господу пісню нову, хвала йому в церкві преподобних Його, нехай звеселиться духовний Ізраїль сотворителем своїм, сини Сиону, нехай возрадуються царю своєму. Нехай хвалять ім'я Його хором, з тимпанами і гуслями нехай співають йому. Бо любить Господь людей своїх і покірних підносить до спасіння. Нехай звеличаться преподобні у славі і зрадіють в оселях своїх. Нехай буде хвала Богові в устах їхніх і мечі двогострі в руках їхніх, щоб учинити помсту над нечестивими і кару над беззаконними, зв'язати царів їхніх путами і славних їхніх кайданами залізними, вчинити над ними суд написаний. Слава ця буде всім святим Його. Алелуя! 150-й Псалом. Хваліть Бога у святих Його, хваліть Його в утвердженні сили Його, хваліть Його у могутності сили Його, хваліть Його за безмежну велич Його, хваліть Його голосом сурми, хваліть Його на арфі й гуслях, хваліть Його хором під тимпани, хваліть Його на струнах і органах, хваліть Його на органах милозвучних, хваліть Його на органах і зі співами, все, що дише, нехай хвалить Господа. Алелуя! 151-й Псалом. Я був найменшим серед братів моїх і наймолодшим у домі батька мого, пас овець батька мого. Руки мої зробили орган, пальці мої настроювали псалтир. І хто сповістить Господу моєму? Сам Господь, сам почув. Він послав ангела свого і взяв мене від овець батька мого, і помазав мене єлеєм помазання свого. Брати мої прекрасні й великі, але Господь не благозволив обрати з них. Я вийшов назустріч іноплеміннику, і він прокляв мене ідолами своїми. Але я, вихопивши у нього меч, обезглавив його і звільнив від ганьблення синів Ізраїлевих.